Привіт! Я Potseluichik і я рада вітати вас на своєму каналі. Хочете своє відео? <laughs> Це так гарно. Це дуже гарно. А як щодо повітряної кульки? Ви хочете повітряну кульку? Знаєш, на цьому каналі є багато чого цікавого. Є фільми, книги, попкорн. Угу, ти відчуваєш запах попкорну, так? Не спілкуєшся зі знайомими? Ну, то давай познайомимось. Шановні глядачі, познайомтесь з Potseluichik. Potseluichik, познайомся з шановними глядачами. Ну, а тепер ми один одного знаємо. Я для вас більше не незнайомка. А ви не незнайомці для мене. Правильно. Мене звати Potseluichik, і я рада вас вітати на своєму каналі. Можете підписатись, тут буде дуже-дуже цікаво і надалі. Сьогодні ми будемо розглядати один з найвідоміших романів Стівена Кінга і, напевно, справжню класику жанру «Воно». І порівняємо її з екранними адаптаціями. Починаємо. Отже, в книзі Стівена Кінга «Воно» дуже багато сторінок. Не бажаєте вгадати скільки? Мені цікаві ваші здогадки. Чесно кажучи, сама точну цифру не пам'ятаю. 1340. Во. 1340 сторінок неймовірної історії. Однієї з моїх улюблених історій. Одного з найпрекрасніших романів про дружбу. Це дійсно роман про дружбу. І сьогодні я хотіла б розглянути, чи вдалося цю атмосферу дружби і атмосферу жаху передати в екранізаціях до роману. «Воно» Стівена Кінга – це твір, який змушує читача відчувати кожну емоцію від перших рядків. Ця книга настільки заворожує своєю атмосферою, що стає незабутнім досвідом для любителя жахів або простого любителя літератури загалом. Дія відбувається в штаті Мен, місто Деррі.
Деррі, вигадане місто в штаті Мен, охоплює кілька століть з багатьма жахливими подіями, що траплялися з регулярністю Кожні 27 років, коли Пеннівайз прокидається, щоб поживитися страхом дітей. Деррі відображає типове маленьке американське містечко з власними соціальними та культурними особливостями. Але під поверхнею звичайного життя завжди є відчуття небезпеки та страху, яке пронизує все місто. Деррі часто фігурує і в інших творах Стівена Кінга. Це створює взаємопов'язаний світ, де різні історії та персонажі перетинаються та взаємодіють.
Отже, роман розповідає історію групи дітей під кодовою назвою «Невдахи». Так, яку б ще собі назву взяти? Правильно, «Невдахи». До речі, це мені дуже подобається. Це так іронічно над собою пожартувати, бо їх всі вважали невдахами, над ними знущалися. Вони такі взяли, зібрались всі разом і всіх хуліганів побили, і найголовніше зло подолали. До речі, тут спойлери. Події починають розвертатися тоді, коли містом ширяться дивні зникнення і жахливі злочини. Починають зникати діти, іноді знаходять їхні рештки чи то біля каналізації, чи то біля дренажного люку. Всі ці діти зіткнулись із загадковим і страшним злом, клоуном Пеннівайзом, який не просто викрадає дітей, а буквально пожирає, він харчується ними раз в 27 років. До речі, цей клоун є не просто клоуном, він є істотою з іншого світу. Але при цьому він може набувати різної форми. Загалом це страхи дітей. А отже, якщо дитина вірить в страх, і клоун Пеннівайз набуває цієї форми, то він набуває також і мінусів цієї форми, а отже, тих моментів, які можуть його вбити. Тобто слабкість цього страху. І от вони борються з цим страхом. І от клуб невдах, велика сімка, починає боротьбу з цим клоуном Пеннівайзом. Сильний бік книги – це глибоко пророблені персонажі, кожен з яких має свою історію, страх, проблеми, вподобання, характер. Безперечно, вони додають книгі життєвості та реалізму. Кожен з них – це особистість, кожен з них особливий. А вони мають якісь ті риси, які не мають інші учасники цього клубу невдах, так і вони є неймовірними. Атмосфера книги заключається в тому, що це справжній витвір майстерності Стівена Кінга, де страх переплітається з дружбою та ностальгією. І в місті Деррі темні та жахливі історії переплітаються зі світлими спогадами дитинства. Воно – це книга, яку важко відкласти, яка залишає слід у думках і серцях читачів. Воно – це мандрівка, яку ви не захочете пропустити. І вона дійсно захоплює. На своєму досвіді скажу, що я прочитала цю книгу з урахуванням того, що я і працювала, і зустрічалась з друзями, і робила творчі проекти. Я цю книжку, просто вона відносно не маленька, якщо так, то я її прочитала за 9 днів.
От настільки вона для мене була захопливою. От настільки вона мені сподобалась, ось настільки вона мене забрала у свій світ. Воно – це епічна сага про страх, дружбу, виживання та зло, що приховане у найглибших і найтемніших закутках свідомості. Книга розпочинається у 1957 році, коли мешканці Деррі стикаються з незрозумілими та страшними явищами. Першою жертвою стає маленький хлопчик Джорджі Денбро. Він є меншим братом одного з головних героїв, одного з сімки Біла Денбро. І так його пожирає Пеннівайз. І тепер Джорджі є найбільшим страхом Біла. Не просто страхом, він є його почуттям провини, бо Джорджі пішов гуляти без нього. А Біл, він хворів і не пішов. Ну як хворів? Він насправді хворів, але коли Джорджі попросив його піти з ним погуляти, він не настільки був хворим, наскільки давав. Події відбуваються так, що діти зуміли приспати Пеннівайза і дають обіцянку, що якщо він повернеться, якщо він знову пробудиться, і в цьому місті знову почнуться жахливі події, знову почнуть зникати діти, всі вони зберуться в цьому місті знову. І цього разу вб'ють Пеннівайза. Так воно і сталося. Через 27 років, коли вони майже забули, хто вони один одному і звідки вони родом. Достатньо одного дзвінка з Деррі, щоб нагадати їм минуле. До речі, це мене найбільше заставило сумувати і плакати, що вони просто не можуть це пригадати, точніше запам'ятати. Їхні спогади в будь-якому випадку з часом вони зникнуть. Така магія Деррі, така магія Пеннівайза. Що мені насправді дуже сподобалось в екранізації 2017-2019, в основному 2019 року, бо це друга частина, що в екранізації вони не забували, вони пам'ятали не так і пам'ятали, що з ними відбулося. Вони не забули нікого. Ніхто був з ними, ніхто помер, ні що взагалі відбувалося. На жаль, в книзі такого немає. На жаль, вони дійсно забувають. Але ми зараз не про це. В основі книги це теми страху, дружби, дитинства та того, як наше минуле впливає на наше майбутнє. Його варто берегти. Стосовно головних персонажів, то вони такі. Отже, Велика сімка. Білл Денбро. Він же лідер невдах. Він є хлопцем з мовною вадою. Він страждає від заїкання і, до речі, саме це і є його зброєю проти Пеннівайза. Він просто перестає заїкати. І ту чистомовку, яку він проговорював для себе, яку він так і не міг виговорити, він нею вбиває Пеннівайза, коли він її повністю чисто і чітко проговорює, без заїкань. На жаль, він втратив молодшого брата Джорджа, якого, як ми знаємо, з'їв Пеннівайз. Саме це надало йому рішучості боротись із великим злом цього міста. Білл є символом волі і сили.
Другий з Великої сімки – це Бен Генском. Дуже розумний хлопець, який має тендітне серце, але трішки зайвої ваги. Насправді, наскільки ця вага зайва, це дуже під питанням, але він від цього страждає. Не фізично, але фізично. Він від цього страждає, бо над ним знущаються. Знущаються хулігани. Одні з антагоністів, скажімо так, цього роману. Він втратив батька на війні. Це і стає його страхом, яким користується Пеннівайз. Його пристрасть до читання і підводить їх до розгадки секрету Пеннівайза. Бо саме Бен дізнався історію міста Деррі і про те, що, виявляється, клон Пеннівайза живе тут дуже-дуже-дуже довго. Він страждає від побоїв і знущання від старших хлопців-хуліганів, хоча він є новеньким в школі. І коли йому вдається знайти собі друзів, він їх дійсно дуже цінує. Він ними прям дорожить. І це настільки круто, що не тільки він дорожить цією дружбою, а й дружбою з ним дорожать. Це дійсно, насправді, це гіперкруто. Він закоханий в ще одну із Великої сімки Беверлі Марш, єдину дівчину в цій компанії. Він їй пише вірші, які стають їй насправді дорогі. І от ми плавно перейшли до ще однієї із Великої сімки Беверлі Марш. Єдина дівчина в компанії хлопців. І чим це вильється? Упс. Вона насправді має дуже важку долю вдома, бо страждає від насильства батька. Нам не розказує автор про сексуальне насильство, але при цьому автор підводить нас до цього висновку, що все ж таки він її гвалтує. У нас цензура на Ютубі. Але при цьому нам чітко і ясно показують, що він її, як мінімум, проявляє до своєї дочки аб'юз. І через таку поведінку батька, яку він оправдував тим, що він любить свою дочку, вона, зрештою, в житті обрала такого собі чоловіка, який її бив, знущався. Але, на щастя, вона від нього пішла. Вона є сильною та відважною особистістю, готовою зіткнутися з будь-яким страхом. Четвертий із клуба невдах Едді Каспрак. Едді страждає від астми та контролю матері. Він є найсерйознішим учасником клубу невдах, і його рішучість зростає, коли він дізнається про справжню природу Пеннівайза. Тотальний контроль матері дійсно його угнітає. Так от, хоча астма — це у нього, як нам пише автор, це відносно неправдивий діагноз, так як це той стан, який у нього викликає просто стрес. І насправді, коли нам трапляється аптекар, він розповідає, що ліки Едді – це просто цукрова камфорна водичка, на яку підсадила його матір, яка намагається цим же ним маніпулювати і втримати його поряд з собою. Я б від такої втекла. Я б не витримала жінку з тотальним контролем, яка ще буде за мене вирішувати, як матір Едді вирішує за нього, з ким він буде дружити, з ким він не буде дружити, куди він піде, куди не піде.
І взагалі, що він буде робити? Звісно, піклування і увага батьків – це важливо, гіперважливо, але їй не повинно бути просто занадто. Вона намагається стати центром всесвіту свого Едічки. От і все. І цим псує хлопцю життя насправді. Навіть він втомився від її гіперконтролю. А ми переходимо до п'ятого. П'ятий в клубі невдах Майк Генлон. Він є єдиним афроамериканцем у компанії. Він живе на фермі, і його дідусь розповідає йому про історію Дері та попередні випадки насильства, пов'язані з Пеннівайзом. Він єдиний учасник групи, який, врешті-решт, залишається жити в Дері. І через 27 років саме він відслідковує події, пов'язані зі зникненням і вбивствами людей, дітей, і скликає всю сімку назад для того, щоб подолати Пеннівайза, для того, щоб подолати велике зло. Він насправді є дуже багатогранним. В книзі і в екранізаціях його показують різним. Десь він є сильним і незалежним, і він цілеспрямовано йде до того, щоб подолати зло. А десь він є просто слабким, відчайдушним, який залишається в Дері не через те, що вирішив так, щоб відслідкувати історію Пеннівайза, а просто через те, що у нього іншого вибору не було, бо життя інакше не склалося. Я волію притримуватися тієї версії, що написав СтівенКінг в книзі, тобто це людина, яка вирішила просто всім врятувати життя і, відповідно, самостійно відслідковувати історію Пеннівайза, щоб потім його вбити. І після цих подій він все ж таки вибрався з Дері і почав налагоджувати своє життя. І ми переходимо до шостого учасника клубу невдах, Великої Сімки, це Річі Тозір. Це Річі Тозір. Це Річі Тозір! Це Річі Тозір! Чому я так це сказала? Бо він думає, що він вміє пародіювати різні голоси, хоча насправді це так не є. Ну, в принципі, як зараз це було на моєму прикладі. Він насправді дуже жартівливий, комунікабельний хлопець. Його жарти супроводжують всю компанію на протязі всього роману, на протязі всієї історії. Це дійсно дуже цікаво і дуже прикольно, бо він розряджає цю всю атмосферу і намагається якось підбадьорити їх всіх. В цьому його сила, в його жартах, навіть якщо вони не завжди доречні, не завжди смішні. Але він не падає духом, що б йому хто б не казав. Він дуже любить веселити своїх друзів. І сьомий учасник, сьомий, але не останній учасник цього клубу – це Стен Уріс. Стена ми можемо спостерігати тільки в дитинстві, бо через 27 років, коли Майк скликав усіх до Дері, він, на жаль, він вирішив, що більше не буде боротися і не буде жити. Але давайте до хорошого. Він є євреєм. І на цьому також побудована частина його сюжетної лінії. Бо це пов'язане з його вихованням, з його відношенням до інших і його прагненням не виділятись. Він неймовірно добрий, він неймовірно віддана людина, віддана дружбі, і йому дуже приємно, коли його підтримують в його скорішній барміцтві. Він дуже відповідальний та обачливий.
Також у нас є групка хуліганів, які знущаються над головними героями у школі і які є не останніми в розвитку подій. Через те, що лідер цієї групки з 4 людей Генрі Бауер, він дуже жорстокий, погрожує вбити всіх із клубу невдах. Таким чином він допомагає Пеннівайзу, щоб загнати всю сімку до тунелів. І от через 27 років він скоює замах на невдах. Пеннівайз йому допомагає вийти з божевільні під образом його колишнього друга, який 27 років тому загинув від лап самого Пеннівайза. І от він приходить до них у готель і намагається їх вбити, але натомість гине сам. І от ми підходимо до головного антагоніста роману Стівена Кінга «Воно». Саме оцей Пеннівайз, також відомий як клоун-танцівник. Він є однією з найзагадковіших і найзловісніших сутностей у світі Стівена Кінга. Він є центральним елементом жаху у книзі і головним елементом напруги. Справді, Пеннівайз, хоч і є клоуном, але він може набувати будь-якої форми. Його головна властивість – це втілювати страхи своїх жертв. Ця спроможність робить його цим самим жахливим, бо він набуває тієї подоби, якої найбільше боїться жертва, яка може її найбільше вразити. Його мета – поживитися страхом та насолодитися стражданнями. Він діє, маніпулює, тисне, лякає і хоп, їсть. Він використовує страх для того, щоб утверджувати свою владу у місті Деррі, що забезпечує його виживання на протязі тисяч років. Насправді його присутність викликає підсвідомі та найтемніші страхи, що приховані в дитячих спогадах та в дорослому житті. Пеннівайз насправді може розглядатися як алегорія внутрішніх демонів, яких ми всі несемо у своїй душі. Він представляє собою страх, що контролює нас, та потребу зіткнутися із цим страхом, щоб знайти внутрішню силу та визволитись. Цей головний антагоніст цього роману є не просто персонажем. Він є тією дієвою частиною, що формує сюжет та впливає на кожного, хто описаний в ньому, роблячи його найсильнішим символом жаху та внутрішньої боротьби. Однією з основних тем «Воно» є боротьба зі страхами, які перетворюються на реальні загрози. Кожен з персонажів зустрічається зі своїми внутрішніми демонами та кошмарами, які набувають фізичної форми через Пеннівайза. Також темою є взаємодія між дитячим та дорослим світами, де кожен з них має власний підхід до страху та відваги. Воно досліджує ідеї, які важливі події дитинства можуть залишити невиліковні шрами на психіці, як минуле впливає на теперішнє. Ідея також полягає в тому, Як страх та зло можуть об'єднати друзів в боротьбі за виживання. Головні меседжі роману полягають в тому, що книга показує, як важливо подолати свої страхи, щоб зрости духовно та психологічно. Друге, герої знаходять силу одне в одному, об'єднані дружбою. І ця взаємопідтримка допомагає їм перемогти зло. Третє, книга показує, що зло може приховуватися під яскравими образами, але справжній характер може бути набагато жахливішим. Четверте, роман висловлює ідею, що діти можуть бути більш відважними, ніж дорослі, та більш відкритими в боротьбі зі страхами, на відміну від дорослих, які деяким чином втратили здатність бачити істину. Да, вже за віконечком темнесенько, а Яночка все знімає, і знімає, і розказує щось. Треба поставити лайк і підписатись за таку роботу Яночки. Яночка старалась. Насправді роман «Воно» набагато глибше, ніж просто жахастики. Він торкається багатьох соціальних тем, які відкриті в нашому суспільстві дотепер, і я думаю, що відкриті будуть ще довго, бо це проблема багатьох. Він торкається таких тем, як дитяче насильство та жорстокість, булінг та соціальна ізоляція, сексизм та рівність, аб'юз, домашнє насильство, расизм та дискримінація, токсична сім'я та побутова насильницька поведінка та соціальні стереотипи. Він торкається такої важливої теми, як психологічні проблеми дитинства дійсно впливають на доросле життя людини, і що це потрібно вирішувати. СтівенКінг в романі показує, як вплив на прикладі Беверлі Марш, як вплив батька, який її бив, який коїв над нею насилля, не факт, що тільки психологічне та фізичне, можливо, ще й сексуальне, як цей вплив приводить її до аб'юзу у стосунках в дорослому житті, коли вона обирає собі чоловіка, що її б'є, що її контролює, що не дає слова сказати без його дозволу. Або гіперконтроль мами Еді призводить до того, що він обирає собі таку ж дружину, як його мамуня, і він з цим живе. І взагалі дуже багато тем, яких торкнулись і які торкнулись там, всередині. Я сподіваюся, що не тільки у мене. Отже, перейдемо до екранізації такого міні-серіалу в дві серії 1990 року. Екранна адаптація до книги. Що в екранізації 90-го року, що в сучасній екранізації, є дві частини. Екранізація 1990 року вважається класикою жанру жахів та однією з кращої адаптацій творів Стівена Кінга на екран. Особливо виділяється виступ Тіма Керрі в ролі Пеннівайза, який створив незабутній образ жахливого клоуна.
Хоча фільм не передає всіх деталей і мінливих вимірів роману через обмежений час, він вдало захоплює атмосферу страху та приголомшливу силу дружби, що є основною темою «Воно». Екранізація 1990 року. Зазвичай відзначається як приклад класики жахів. Отже, перейдемо до екранізації 2017-2019 років. Перша частина була 2017 року «Воно», «Воно» частина друга була 2019 року. Перша частина сучасної екранізації фокусується на дитячих роках головних героїв, коли вони вперше стикаються з Пеннівайзом. Фільм акцентує увагу на їхньому знайомстві, формуванні дружби та спробах побороти власні страхи. Друга частина фільму відбувається через 27 років, коли герої повертаються назад, щоб покласти край Пеннівайзу. В цій частині фокус уваги зсувається на їхні дорослі роки зі страхами, що повертаються, і спогадами про минуле. Насправді, обидві частини «Воно» сучасної екранізації отримали дуже схвальні відгуки за акторську гру, особливо молодих акторів, які виконували роль дітей. Насправді, сучасна екранізація намагалась більш точно і детально відтворити твір, але при цьому теж була обмежена у часі. Як на мене, потреба в ній була, бо методи страху і методи спецефектів 90-го року в наш час дійсно є застарілими, і тому адаптація, нова адаптація сучасна до такого культового твору, як «Воно», дійсно була необхідна.
Відмінності між книгою «Воно» Стівена Кінга, екранізацією 1990 року та ремейком 2017/2019 років. В книзі Пеннівайз змінює свій вигляд відповідно до страхів жертв. І його реальний вигляд є складним і багатошаровим, що дещо набагато складніше, ніж просто клоун. Пеннівайз, якого зіграв Тім Керрі в 1990 році, є традиційним клоуном з яскравим гримом і костюмом. Його персонаж став іконічним, але критики вважають, що його страхітливість не передає повну складність персонажа з книги. Білл Скарсгард грає Пеннівайза з використанням сучасних спецефектів і CGI, що робить його вигляд і поведінку ще більш жахливими і непередбачуваними. Його образ є значно темнішим і тривожнішим, його вигляд більш жахливий і не має чіткої фізичної форми, але відрізняється від описаного в книзі. Книга детально описує внутрішній світ кожного персонажа, їхні страхи та взаємини. У ній є багато підсюжетів і другорядних персонажів, розгорнуті характери кожного з членів клубу невдах, глибоке дослідження їхніх страхів і особистих проблем. Екранізація 1990 року спрямована на психологічний жах та таємницю, менше візуальних ефектів, більший акцент на діалогах та внутрішніх страхах персонажів. Екранізація 17-19 років використовує сучасні спецефекти та візуальні образи для створення більш яскравого та навіть фізично відчутного жаху. Хоча основні персонажі збережені, Деякі деталі їхніх історій були модернізовані. Наприклад, у фільмах показано більше сучасних проблем і конфліктів. Книга охоплює численні соціальні та психологічні теми, такі як насильство, травми і булінг, раціональні та ірраціональні страхи. А от в екранізації 90-го року тема сексуального насильства та ще деякі інші були значно спрощені. Екранізація 17-19 років більше зосереджена на сучасних страхах і проблемах, при цьому зберігаючи основні теми роману, але доповнюючи їх новими елементами і менше уваги приділяючи містичним фрагментам. Візуальні ефекти в книзі – це текст. Просто текст. Враховуючи технології того часу, в екранізації 90-го року ефекти і трюки були обмеженими, що вплинуло на те, як були показані сцени страху. Екранізація більше зосереджена на створенні атмосфери та жахів за допомогою освітлення, діалогів і акторської гри. Фільми 17-19 років використовують сучасні спецефекти і CGI для створення страшних і вражаючих сцен, таких як трансформації Пеннівайза і інші візуальні жахи. Сучасна екранізація зосереджується на візуальних ефектах, щоб створити більш вражаючу атмосферу жаху. Книга має великий обсяг, що дозволяє детально розглянути сюжет і персонажів. Екранізація 90-го року розділена на дві частини, кожна з яких триває близько 90 хвилин, загалом близько 3 годин, що вплинуло на обсяг і детальність сюжету. На відміну від двох повномасштабних фільмів 17-19 років, кожен з яких триває приблизно 2,5 години, що дозволяє глибше дослідити сюжет і персонажів. Екранізації «Воно» мали кілька важливих елементів з книги, які були пропущені або скорочені. Книга детально описує космічне походження Пеннівайза та його зв'язок з макросвітом. У фільмах цей аспект лише коротко згадується без глибокого пояснення. Контроверсійна сцена в книзі, де діти займаються сексом після першої перемоги над Пеннівайзом, була виключена з екранізації, що є зрозумілим через її характер та неприйнятність для телевізійного формату цієї вікової категорії. У книзі є сцена, де Стен Урі скінчає життя самогубством після того, як отримує дзвінок від друзів з Дері. У фільмах ця сцена коротша та менш емоційно насичена.
А от читати і дивитись першу екранізацію або сучасну екранізацію, адаптацію до книги – це вже на ваш розсуд. Я сподіваюся, що вам сьогоднішня інформація сподобалась і ви поставите лайк, підпишетесь, бо далі буде не менш цікаво. А ще напишіть щось дуже підбадьорююче для Яночки в коментарях. Мені буде дуже приємно.
А ще я вам буду безмежно вдячна за донат на ЗСУ.
А на сьогодні у мене все. Па-па!